Дорога віри. Жила була одна дівчина, яка народилася в побожній родині. Її батьки щиро любили Бога і виховували дітей у вірі. У неї були старші брати, які завжди її підтримували, хоча часом і випробовували її терпіння, як це буває між рідними. Вона зростала в родині, де молитва була невід'ємною частиною життя, а довіра до Божої волі – основою всього. Проте життя принесло свої випробовування. У дитинстві її сім'я втратила все, що мала. Друзі відвернулися, люди насміхалися, вказували на її слабкості, засуджували її вибір. Часом навіть брати, які любили її, не розуміли її болю, адже вони були сильніші, досвідченіші, а вона здавалася їм слабкою. Але вона знала, Бог не залишає тих, хто йому довіряє. Вона росла, і щоразу, коли здавалося, що виходу немає, Бог посилав допомогу. Одного разу, коли все валилося, коли вона вже не мала сил боротися, сталося щось неймовірне. Несподівана підтримка прийшла саме тоді, коли вона її найбільше потребувала. Проте труднощі не зникали. Життя випробовувало її знову і знову. Люди насміхалися, засуджували, нагадували про її помилки, показували на її недоліки. Вона падала, але щоразу вставала. Її серце боліло, але вона шепотіла: «Господи, Ти більше терпів, ніж я, Ти знаєш, як боляче тому, хто не залишай мене». І Бог не залишав. Одного дня вона зустріла людину, яка побачила в ній не її труднощі, не її минуле, а серце, яке прагнуло світла. Вона зрозуміла, усе, що вона пережила, було немарним. Кожен біль, кожне падіння, кожне приниження лише гартувало її віру. Як золото очищується у вогні, так і вона пройшла крізь вогонь випробувань, щоб навчитися ще більше довіряти Богові.
Сьогодні ця жінка свідчить про Божу любов. Вона говорить людям: я жила в темряві, але Господь вивів мене до світла. Я бачила несправедливість, але Господь навчив мене прощати. Я падала, але Господь піднімав мене. Тому я не боюся йти далі, бо знаю, якщо поруч зі мною Бог, усе складеться так, як має бути. І її історія надихає, бо немає в житті такого болю, якого б не міг зцілити Господь. Немає такого падіння, з якого не можна було б піднятися, бо там, де закінчуються людські можливості, починається Божа ласка.